Є знижки представляють вересневі знижки на Лактіале двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
В Одесі чоловік прямо під час примусової мобілізації ледь не вмер на очах десятка людей. Одесит втратив свідомість, а перехожі кажуть, що до такого стану його довели поліцейські. Самі правоохоронці усе заперечують та навіть відкрито кажуть людям, що це все їм здалося. Що ще відомо про інцидент? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. В Одесі поліцейські та військові намагалися затримати чоловіка й одягнули на нього кайданки. Втім, примусова мобілізація ледь не закінчилася смертю. Чоловік знепритомнів, прямо лежачи на підлозі.
Сейчас маршрутка проедет.
Ген.
А можете как-то так?
Поліцейський чи не поліцейський, він людина повинен бути наказаний за свої дії.
Ген. Ген, тебе легче, Ген? Ген. Как?
Очевидці інциденту говорять, що це сталося через побиття та звинувачують у всьому посадовців. На кадрах, які розлетілися мережею, також видно, як військові з Т Ц К та поліцейські скрутили чоловіка. Його намагаються захистити перехожі. Одесити також зафіксували, як військові застосовують фізичну силу до жінки та абсолютно не зважають на людський осуд і пряме порушення своїх посадових обов'язків. Очевидці стверджують, що поліцейські та військові били всіх без розбору. Під роздачу потрапила навіть вагітна жінка.
Если б его жену толкнули в э, интересное положение, она потеряла ребенка, что бы вы сделали? Тебе кажется.
Вы в положении?
Тебе кажется.
Вы в положении?
У меня дочь в положении, Тебе кажется. Которую толкнули. Тебе кажется.
Не видно.
А, мне кажется. Не видно.
Розлючені люди прямо в обличчя говорять поліцейським, що вони мають захищати людей, а не вбивати їх.
Ви щоб мали людей! Ви щоб мали людей! За що ти? А чого ж ви кидались на беременную женщину?
На всі обурення людей поліцейський відповідав, що їм це все здається.
Вы нихуя устроились, если уже на то пошло. А, мне кажется. Хорошо, что мне кажется.
В офіційному коментарі правоохоронці заявили, що чоловік тікав від військкомів та впав, пошкодивши собі коліно.
У ході спільного патрулювання поліції та військовослужбовців Т Ц К Т С П і перевірки військово-облікових даних у перехожого, останній відмовився надати документи, почав тікати, впав та пошкодив коліно, а коли його наздогнали, чинив опір правоохоронцям та намагався вдарити їх палицею.
За словами поліцейських, натомість у процес затримання втрутилися перехожі. Мовляв, все було за законом.
На місце прибули патрульні поліцейські, які застосували до останнього кайданки. Він затриманий в адміністративному порядку.
У поліції склали протоколи відносно чоловіка. Його звинувачують у злісній непокорі законному розпорядженню або вимозі поліцейського. Втім, згадки про те, що їхні співробітники ледь не вбили чоловіка та чинили свавілля, в офіційному коментарі немає. Там лише додали, що службове розслідування таки проведуть. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що озлоблений працівник Т Ц К на елітному авто обматюкав людей, що заступилися за затриманого чоловіка. Він закликав людей позакривати роти, а потім взагалі натиснув на газ і чкурнув геть. На чому тепер їздять військкоми? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Тим часом у Вінниці прогримів ще один гучний скандал за участі Т Ц К. Місцеві пабліки пишуть про те, що військові викрали людину, забрали у неї телефон і силою утримували в стадіоні «Локомотив».
Мене насильно утримують в Т Ц К на в Локомотиві. Я Мельник Максим Сергійович.
Відомо, що хлопця з відео вже відправили в невідомому напрямку. За нього заступився батько. Втім, військові з Т Ц К роблять вигляд, що нічого про інцидент не знають.
Що ви можете красти людей?
Хто у вас крав?
В смислі, в мене вкрали дитину, я вам ще раз кажу, отут!
Де?
Отут!
Де?
Уже вивезли тільки що.
Кого?
Мою дитину.
Чоловік заявив, що вже написав заяви до прокуратури та поліції, однак результату це не дало, тому хоче напряму у Т Ц К вимагати справедливості.
Це, це законна організація?
Я вам ще раз Ви написали запит?
Написали. Ну, то що мені чекати, коли мене вб'ють?
Ну все, Чекайте
Послухайте, люди добрі, послухайте, все, що це робиться, то повністю беззаконня.
Батько викраденого хлопця у розпачі. Він звернувся до поліцейського, що, вочевидь, приїхав на виклик до стін Т Ц К. Однак правоохоронець розбиратися у ситуації теж не поспішав.
Чому ви так отак от е, голосуєте?
Бо дитину викрали, ви не розумієте?
Ні, я не бачив.
Не, не бачили ви? Ви бачили?
Я не бачив.
Ви бачили, що в мене дитину викрали?
Я навіть не знаю, як
Ви чули те, що я тільки що вам повідомив?
Ну,
Ну, то ви звертали, ви викликали слідчу оперативну?
Звісно.
Дві заяви написано.
Да, послухайте, ми цілу ніч викликали, ні разу не ви не приїхали.
ну а к нам які
Чоловік говорить про те, що останнім часом у Вінниці Т Ц К масово викрадають людей, і випадок з його сином не поодинокий.
Ондо, дивіться, ондо дівчина. Ондо дівчина, така сама, йдіть сюди, знімайте. Ондо точно така сама дитина. Викрали дитину, е, чоловіка. Де? Де він? Де він знаходиться?
Визивайте службу.
Я ви, ондо стоять двоє.
Ондо, вона, вони пишуть і нічого не можуть зробити.
На підтвердження слів чоловіка у Вінниці мережею поширилося відео, так званий крик душі матері ще одного незаконно мобілізованого хлопця, яка просить припинити це свавілля.
Я мати Дарвіш Іллі Андрійовича, лікаря-інтерна першого року навчання. Вчора працівники Т Ц К обманним путем затримали мого сина і незаконно утримають його, не надаючи ніяких роз'яснень.
Жінка говорить про те, що її сину викликали карету швидкої і мали його госпіталізувати. Однак військове керівництво заборонило медикам забирати хлопця.
Але підполковник Янчак, взявши на себе повну відповідальність, відмовилась віддавати мого сина для надання йому медичної допомоги.
Матір хлопця вимагає справедливості та називає таку поведінку Т Ц К ганебною.
Я вимагаю, щоб осіб, які це вчинили, були негайно притягнуті до відповідальності, а мого сина звільнили з злочинного утримання. Дані особи своєю поведінкою ганьблять чоловіків і жінок, які боронять нашу землю.
Натомість у Т Ц К офіційного пояснення, чому у Вінниці масово зникають чоловіки, наразі не дають. Раніше у мережі розгорівся ще один скандал із незаконним утриманням чоловіка у стінах Т Ц К.
Мого батька Коробчук Сергія, п'ятдесят три роки, викрали на Одесі і насильно утримують вже другий місяць.
За словами доньки потерпілого, над її батьком знущаються. У нього відбирають телефон, погрожують, ба більше, його б'ють. Один із моментів побиття чоловіка вдалося зафіксувати під час телефонної розмови.
Обґрунтовують це тим, що якщо поліція не реагує, значить, все законно. Він написав чотири заяви до поліції і всі безрезультатно. Я прошу поширити і надати розголосу цьому беззаконню і свавіллю.
Ни один закон во время войны за тебя не будет впрягаться. Ни один. Хотя случаи такие были. Я знаю сорок четыре случая на всю Украину, когда адвокаты вытянули. Это сорок четыре. И это было в начале. Сейчас, после того, как приняли новый закон про мобилизацию, вообще никаких шансов.
Як зазначає дівчина, чоловіка утримують у Т Ц К незаконно, оскільки її батько непридатний до служби і не підлягає мобілізації. Натомість військові підробили військовий квиток та результати проходження В Л К.
Все, вы прекрасно знаете, что все это самое. Давайте остановимся, отправьте меня на, на уточнение данных, на свой это все, никаких, ничего не было, никаких документов, все, это все, давайте, все, все. Давайте это, это все, я не буду больше, это все, у меня уже нету сил, у меня уже сердце не выдерживает, я уже все на грани срыва. Я уже Я уже больше не... Нет, нет, я добровольно, добровольно я никуда не поеду. Все. Вы, вы прекрасно знаете о поддельных документах, вы прекрасно, вы прекрасно знаете о похищениях.
На відео чутно, як чоловік, ймовірно, сам постраждалий, намагається самотужки вирішити конфлікт.
Отпустите меня с повесткой на Кременчуг, я все сделаю. Ну, вчера тоже я разговаривал.
Тогда мы все в тюрьму сядем, понимаете, Сергей? Мы сядем в тюрьму, если мы вас отпустим.
Натомість військові на компроміси не йдуть та не хочуть навіть слухати чоловіка.
Документи йому підробили у Болградському Т Ц К, але його катають вже другий місяць, возять по дванадцяти частинах. Його не беруть і не відпускають. Возять як шматок м'яса, де продадуть.
Дівчина зазначила, що їм навіть пропонували вирішити питання із незаконним утриманням батька за десять тисяч доларів.
Чтобы вы понимали, на сегодняшний день такие вопросы стоят около десяти тысяч долларов. И я не факт, что даже за эти деньги не факт, что получится помочь вашему отцу. Я, это не я его задерживал, как бы, я человек просто, который знает людей, который может обратиться к людям за помощью, вот и все.
Донька постраждалого звернулася за захистом до поліції, втім правоохоронці на скарги не реагують. Також вона намагалася привернути увагу до інциденту Д Б Р, уповноваженого з прав людини та навіть Міноборони. Чому поліція не стає на захист людей? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже двісті тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!